Всім привіт! Вирішив вибратися на щуку на малу річку Убідь. Спробувати половити її на джиг. Давно я не ловив на такі легкі снасті. Мікроджиг, лайт-джиг, джиг-ріг. Що для мене мікроджиг? Це приманки довжиною до 2 дюймів і вага грузил від 1 до 5 грамів. Все, що більше, це вже лайт-джиг. Ну от і я хочу сьогодні розпочати з приманки 3 дюйми на вазі 5 грамів. Вода в річці піднялася. Вода мутна. Зараз закину. Водичка мутна. Я думаю, це основна причина, чому сьогодні не буде клювати щука. Я думаю, що не буде гарного кльову. Все-таки це вже не жовтень, вже листопад. Яке число, щоб 9 листопада сьогодні. 12 годин дня. Спеціально не рано я виїхав, тому що в такий період щука клює краще з обіду і до вечора. І, можливо, навіть ввечері буде кращий кльов, чим вдень. Ну, потрібно рибу знайти, походити, пошукати. Думаю, що сьогодні я піймаю. Були варіанти, що можна було потвічити, але я вирішив робити розвідку саме на джиг. Ну, саме ці місця мені не дуже подобаються по твічингу, тому що можна багато навідривати воблерів. А коли вода мутна, ти вже корчі не бачиш, плюс підйом води з берега не хочу відривати я гарні робочі воблери. Отак. Тому джиг не так шкода відривати. Хоча в деяких місцях, я думаю, твічинг був би навіть і перспективніший. Але ж я сказав, основна причина — не хочу відривати воблери. Добре, зараз я пройдуся по ямках-приямках. Спінінг з тестом 1.10, я вже казав, лайт. Шнур 0,4, котушка 2500, розмір 2500. Все. Якщо не піймаю сьогодні риби, то це ж таке. Але перевірка є перевірка своїх старих місць, де є навіть і більш-менш трофейні риби, якщо їх, звичайно, не виловили. Тому що на джерк я тут ловив 2 до 3 кілограмів риб. І навіть десь там близько 4 зійшла в мене. Тому риба тут є, треба просто вміти її піймати.
Збилась точність закидів. Давно так не кидав. Звик на десні там кидати на всю силу, скільки летить. А тут навпаки, треба кидати обережно, а то от кинув травичку, приманка злізла, я джигую. Що я джигую, кого я джигую, не знаю. Неправильно це все. Ну і звикати потрібно до снасті. Шнур 0,4. Приманка летить, можна сказати, сама на такому шнурі. Ніяких зусиль. Чому саме рожевий колір силікону? Для мене це розвідник по активній рибі. Якщо є активна риба, вона клює відразу на цей колір. Ну, я сказав, що вода в річці зараз мутна. Тому краще використовувати приманки яскравіші. Але не така мутна, як весною. Тому я думаю, що якщо не клюватиме на рожевий колір, буду пробувати і фіолет, ну і все інше. Все, що в мене є. Головне знайти рибу, де вона стоїть. Активну рибу. Тому що щука стоїть по річці всюди. В будь-якому місці може стояти, на малій річці. Треба все перевіряти. Може на глибині 3 метри стояти, може на глибині по коліна. От я сьогодні це хочу зробити, перевірити. По окуню, що окунь? Не знаю. По окуню тут риболовля важка. Взимку ловлять окунів розміром пів кіло і навіть 700 грамів на зимовій снасті. А от на спінінг мені такі окуні тут попадалися дуже рідко, і то максимум пів кілограма. Більших не ловив. Хоча на мормишки, на блешні ловляться і більше. Саме взимку, коли стає лід. Може, окунь от по відкритій воді десь лазить, не такий він в зграї збитий. Ну, не виходить ловити так, як хотілося б ловити.
Тому спеціально сьогодні робити ставку на окуня я не буду, може десь і покидаю якісь приманки окуневі. Але основний приціл — це щука, щука на джиг. І от я зараз кидаю 5 грамів, місцями недостатньо 5 грамів, місцями навіть багато, якщо ближче до берега тягнеш. Ну, за рахунок тонкого шнура я можу нормально обловлювати там, де навіть і відносно сильніша течія, чим я звик тут ловити. Ну і трава, вона не досить сильно упала. Вона тут падає навіть до самих таких великих морозів, вже коли лід стає. Ну, вона довго тримається. Поки що от клювань немає на перших місцях, але я довго не... Ось і клювання є! Ух ти! Сказав, клювань немає. Гарна щука, йо-майо. Нічого собі щука. Як її взяти? Там двушка. Ого. <laughs> Ну, наче просіклась нормально, головне, щоб не порвала шнур. Давайте трошки сюди змістимося. Може, я тут її якось рукою візьму. Нормальна така? Реальна, реальна двушка. Ну, спінінг у мене легкий, легкий такий. Тому. Ай-яй-яй, не бачу нічого. Нічого не видно в кущах. Ну дивіться. Отака риба. Отака. Фух. <laughs> Це дуже непогано.
Це взагалі класно, така риба. О! Оце вийшов перевірити кльов. На джиг, яка хапнула. Ну, це трофейна. Для цих місць тут риби небагато, так як пресинг спінінгістів дуже великий. Але отака щука ще є. І щоб вона й далі тут була, потрібно відпускати. Це не Десна. Тут складніше вижити великій рибі. Та й взагалі просто рибі. Тому потрібно отаких щук відпускати. Я всю рибу на малій річці відпускаю зараз. О. Все, щука пливе підростати. Не реститись. Рожевий колір силікону. От. Розірвала приманку. Вже не тримається на гачку. 3 дюйми. Ну, я поставлю таку ж саму, але вже ціленьку, бо ця вже все. Хоча ні, можна в цьому місці поставити інший колір для перевірки. Отакий. Щука клюнула взагалі без удару. Таке буває у неї. Це про що говорить? Що вона не активна була, але чомусь все-таки на мою проводку вона вирішила клюнути. Їй сподобалася або ж сама приманка, або подача приманки. Ну от і клюнула вона. Але ви звернули увагу, що на щуці не було жодної п'явки. Значить, вона не стоїть. На одному місці вона рухається. А якщо щука рухається, значить вона має якусь активність. Коли риба рухається, вона витрачає енергію і їй потрібно цю енергію звідкись брати. Потрібно їсти. Але так як чим холодніша вода, тим у щуки та й в іншої риби процеси життєдіяльності вони стають не такими активними. Ну, їсти потрібно менше, енергії менше, стоїть більше риба. Але підйом води, от якщо у річки піднімається вода, збільшується течія, це змушує її просто рухатись і все.
Тому от останні 2-3 дня в річці води прибуло, я думаю, сантиметрів 30. От це і дає якийсь результат, коли от навіть такі щуки клюють на маленькі приманки. Така щука має клювати на твічинг 130-х, 160-х, а не на 3-дюймову таку, можна сказати, окуневу приманку. Ну, не клює щось на такий темний фіолет. Буду знову ставити рожевий колір і пройдуся ще поджигую по ямочках. Але в мене ще з'явилася така думка, а якщо спробувати дуже-дуже такі вузькі місця, де та й щуки то небагато, але вона там є. Як вона зараз себе веде? Там трофеїв не буде. Ну, от. Хочеться там покидати. Де багато хто із моїх підписників, хто дивиться мене, і хто любить отаку риболовлю на малих річках, любить також і ловити на таких місцях, якщо є місця. Зараз я туди піду і покажу вам. Але спочатку прокидаю ще на джиг. Є щука. Чи це окунь? Ні, щука. Маленька щучка. От так. <laughs> Маленька. Але все-таки риба. <laughs> Пливи. Чітко вийшло. Чіткий закид, чітке клювання. А там стоїть біла риба. Там зібралась, може, уклійка, може, плітка. Річка, яка заховалася від людей. Ви бачите розміри цих місць. Води мало, багато трави і кущів. Але тут є риба. Не дуже багато, але якась рибка живе. І от саме такі місця мені подобаються тим, що тут ти намагаєшся піймати рибу, яку ніхто не ловить, так як, ну хто в таких місцях буде кидати? Одиниці. Ну, судячи по тому, що немає слідів на берегах, тут ніхто не ловить.
Я поставив силікон яскравого кольору на 5 грамах і буду рівномірною проводкою прокидати. Коли я приїжджаю ловити рибу на малу річку, кількість і розмір риби мене не цікавить взагалі, якщо це щука. Ну от, що клюне, то й клюне, все. Але от якщо є можливість покидати в таких місцях, де я кидаю зараз, я обов'язково їх прокидаю. Тому що тут своя атмосфера. Тут може плавати одна щука на 100 метрів річки. І я її хочу піймати. Якщо піймаю, це буде диво. Ну, така в мене ціль. Звісно ж, розмір <laughs> далеко взагалі не трофейний і навіть не заліковий. Є у мене таке правило ловити рибу там, де вона є. Ну, там, де я точно знаю, що вона є. Ну, якби це правило також тут діє, тому що я знаю, що в цих місцях є щука. Просто її небагато, але ж вона є. Отам он річка, ну, шириною метрів, може, 4, із яких 2 заросли травою. І покидати є максимум до 2 метрів. Але ж треба риба чи вода. Тут може бути всього одне клювання і потрібно його не прогавити, це клювання. Якщо щука клюне, то витягнути. Ні, це не клювання. Це просто був корчик. А рука то вже дьорнулася. Каже, йди сюди, щука. Ну, якщо рибу я тут не піймаю, то якусь точно злякаю, бо вона ще любить стояти в таких місцях під самим берегом, де її не можна взяти. Ось вона! А-а-а! Клювання було! Клювання було. Я щучку побачив навіть без окулярів. Мікропорізи є чи немає? Чи як вона взялася? Як вона взялася? Але ж все-таки клюнула. Все-таки стоїть там, де я думав.
Ні. О, так! Ні, кажу, дивіться, ні. Ось. Другий закид. Ні. <laughs> Два клювання. Може, це за великий силікон для неї? 82 мм. Mystic Fish 3,3 дюйми. Переводимо міліметри в дюйми, це 3,3. Ну, тут зручно, тут написано міліметри і дюйми. <laughs> Хоча я звик силікон, от розказувати і про силікон, і підбирати приманки не в міліметрах, а в дюймах. Так, мені так зручніше. Так само, як і японська класифікація шнурів. А далі пішли дуже цікаві місця. Отут має десь під берегом стояти щука. Місця, де листочок, де просто кидати немає куди. Кидаєш і вже приманка на дні. Ну, не глибоко. Пів метра максимум глибини. Але риба тут є. Я ніколи тут не ловив нічого великого. Максимум це була щука пів кілограма. Тому я знаю, що тут може клюнути. Точні закиди. Підходиш так обережно до берега, бо десь стоять щуки величезні, грамів по 300. Ну, вона тут не хоче рости, хоча корму тут хватає. Тут багато окуня, всякої плітки. Ну, окунь дрібний, мізинчики. Ось вона. Нічого собі. Яка. Ух ти. Ух ти. Ух ти. <laughs> Ну це... <laughs> Ну це більше, ніж пів кілограма. Це така грамів до 700 може буде. О. Відпускаємо. Все.
А все-таки кислота то вона працює. Кислотні приманки по активній рибі працюють. Дуже ризиковано кидати. Ну треба, хочу, все. Кидаю. А тепер аби ще клюнула. Не клюнула. І ще закид туди. Не клюнула. Зараз когось злякаю. Оп. І давай, удар. Ну. Не хоче тут. Хоче, не хоче, але потрібно клювати. Тут риби то такої білої залишилося дуже мало. Вона вже десь покотилася на глибини, але щука по якійсь причині ще залишається тут. Зараз я ще тут зроблю кілька закидів на щучку. Там уже... Ого, я думав клювання, ні. Ні. Ну мілко, дуже мілко. Так тягнеш, траву чіпляєш. Є. Є щука. Невеличка, але є. Ого.
О, а ця щучка ось, на ній п'явочка є. Це голодна. Ой. От так. Тут може не одна стояти. Якщо є, вона бере. Не кожен захоче ловити в таких умовах. Я от пройшов ці 200 метрів, які планував. 3 клювання. Це нормально. Тут ще є риба. Але, ну, не всім це цікаво, тому треба буде наступного разу вибирати інші місця, ще там половити. В цих місцях немає багато сміття. Десь там щось таке мінімальне лежить, але сміття майже немає. І це показує те, що люди тут бувають рідко. І тому тут приємно ловити. Ти от відчуваєш, наче ти ловиш в якихось диких місцях, але ці місця от під хатами. От, а <laughs> якщо закрити очі на це, то, ну, дика річка. Але мало цієї дикої річки 200 метрів. На сьогодні все. Риболовля була коротка, 3 години. Все, що я хотів перевірити, я перевірив. Наступного разу будуть інші місця. Можливо, щось із цього зачеплю. Може бути вже й твічинг. Побачу. Але взагалі риболовля мені сподобалась. Хоча кльов, як кажуть сьогодні інші спіністи, яких я зустрічав, є люди, ловлять. Але сьогодні кльов поганий, тому що піднялася вода і вона мутна. Дякую, що дивилися. До зустрічі!